4 липня нікопольці пробіглись заради здоров'я. Це традиційний всеукраїнський олімпійський день. Забіги в цей день відбулись в кожному місті області. Нікополь не став виключенням. На запрошення відділу з питань спорту і туризму відгукнулись більше 200 мешканців нашого міста.
Это день здорового бега, и у нас не было победителя, у нас были все равны, бежали легкой трусцой. И у нас было предусмотрено как сертификат за участие в данном мероприятии от Олимпийского комитета.
На дистанції в 1 кілометр можна було побачити як дорослих, так і дітей, а ще людей з обмеженими можливостями. І в цій пробіжці абсолютно всі виявились переможцями, адже біг корисний для здоров'я.
Бег развивает мышцы, развивает и дыхательные пути.
Отделом по вопросам спорта и туризма Никопольского городского совета и коммунальным учреждением «Спорт для всех».
Ты больше можешь задержать дыхание, и больше выдержки будет.
Ну и сейчас наши представители вручат вам сертификаты, подтверждающие то, что вы действительно принимали участие в данном забеге.
И идет физическая сила, ты больше на физику еще можешь работать.
Ось так весело і з користю для здоров'я нікопольці розпочали всеукраїнський олімпійський день.